От наша Юлечка. Вийшла з яру тільки що. Голодна. Просить їсти, як завжди. Да, моє сонечко. Да, Юленька, їж, їж, зайчик. Їж пауч, їж, їж сухий корм. Там холодно, де ти там в яру, я не знаю. Де ти там ховаєшся, де там можна в такий мороз сидіти, навіть не уявляю. А чорниш в підвалі не дає нам можливості з Юлічкою туди ходить спокійно, да? Не дає можливості Юленьки перебувати в підвалі, ночувати там в мороз. Ой, що ти будеш робити, бідна киця? Це ж виходить час від часу і просить поїсти, щоб зігрітися хоч їжею. Ой, дуже прикро. Оце ж зараз намітили хоч якийсь будиночок, дай Бог, зробити кошачий. Зараз збираємо залишки якихось матеріалів, щоб можна було з нього щось зробити. Але немає, якщо основу, якісь там залишки деревини, дошки ще можна знайти, а от пінопласт. Все, Юля? Юлечка, на, я тобі сухого ще дам. Юль, іди сюди, іди. Юля, іди на, Юля. Юлечка, іди на. Іди на, зайчик. Я тобі зараз дам ще сухого корму. Давай, Юль. Зараз. Юлечка, на. Сухого підсипала, то вона любить сухий дуже. То якщо не договорила, деревину ще можна залишки якісь десь знайти, то пінопласт, пластик, його ж так не знайдеш просто так десь на вулиці. То треба, мабуть, що їхати купувати всі ці утеплюючі і пластик це зовні, щоб обшити, оббити, щоб не промокав вже будиночок цей. Бо дощі, сніги, можеш сильно може швидко все це намокріти, і що ж толку потім буде від цього будиночка. Він повинен бути сухенький, теплий. Тому ж треба і пінопласт такий товстенький, там добре з усіх сторін обшивати, тому що морози зараз прогнозують дуже великі, до 20 градусів. Ясна річ, що в таку погоду, при такій температурі, киця, якщо вона на вулиці, яким чином вона зможе перебувати при такому морозі. Тому от така зараз у нас стоїть задача. Треба уж пришвидшити всі ці наші дії, десь знаходити пінопласт, пластик і потім все це, і металеві частиночки треба, якісь куточки металеві, бо треба ж встановити цей будиночок. Ще й земля мерзла, як назло. Ой, попробуй забити, вбити оці металеві куточечки в таку землю. Юль, Юль, куди ти пішла? Юля, не бійся, там нікого нема, Юлічка. Іди сюди, зайчик, іди, доїж. Тож вона кожного звуку лякається, десь щось скрипнуло, звук якийсь пролунав, все, вона схопилася і побігла. Юленька, іди сюди, іди, сонце. Іди, зайчик, іди, я тобі принесу туди далі, да? На, Юлечка, на. На, моє сонечко, на, на, на. Кс-кс-кс. На, моя дівчинка, іди сюди. Ні? Що ж ти так, кого ти там так злякалася? Бігом побігла. Ну, туди, от в яр кудись, де там вона? Де там вона може зараз перебувати в таку морозну погоду, в яру? А, все ясно, біляк іде. Он, біляк іде за нею, тому що вона й Юль, іди сюди. Біляк, біляк, а ну, давай. Юлечка, Юля, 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 Юля. Кс-кс-кс-кс. Юля, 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 іди сюди. Іди, Юленька, іди на, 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 на. Юля, іди на. Біляк, куди ти пішов? От паразит, ну.
В ці важкі часи, на жаль, ми маємо дуже мало пожертвувань. І дуже просимо вас не залишатись байдужими до долі вуличних тварин, тому що вони для всіх на останньому місці і тому страждають і потребують допомоги найбільше за всіх. І тому для нас кожна гривня важлива, бо вона обов'язково допоможе якійсь нещасній невинній тваринці вижити на цьому страшному морозі. Щиро вам дякуємо.